Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам розкажемо про секатор номер сто від компанії Felco. Секатор FELCO сто розроблений компанією Felco спеціально для вирізання квітів з кущів. Всі оригінальні секатори Felco постачаються в блістерах. Всередині, як завжди, є інструкція, в якій вказано, яким чином розбирати, збирати секатор, перелік необхідних змінних деталей на нього, яким чином його гострити, яким чином доглядати. Також в блістері знаходиться ключ, яким проводиться розборка-зборка цього секатора, і, відповідно, сам секатор. Секатор FELCO сто – це, по суті, є одинадцята модель від компанії Felco, до якої виробник спеціально приробив губки, якими затискається стебло обрізаної квітки. Використовуються такі секатори під час збору троянд, під час обрізки троянд з кущів. Тобто цим секатором можна залізти в кущ, вирізати потрібну необхідну троянду і вийняти її з куща, не поколовши при цьому руки. Руків'я секатора номер сто виготовлено з кованого алюмінію за фірмовою технологією Felco. Виробництво цього, цих руків'їв належить самій компанії. На всі моделі секаторів з кованого алюмінію Felco дає пожиттєву гарантію. Відповідно, якщо у вас щось з ними трапиться, ви завжди зможете їх поміняти. Руків'я вкриті прогумованою фарбою, яка дозволяє зручно тримати секатор в руці. Він не ковзає, і також ця фарба досить непогано амортизує роботу секатора. Лезо секатора FELCO сто виготовлені з високовуглецевої сталі, яка загартована по фірмовій технології Felco. Усі додаткові елементи секатора покриті нержавіючим покриттям, а пружина виготовлена з нержавіючої сталі. Секатор FELCO сто відрізняється від моделі FELCO одинадцять декількома елементами. Перше, це є лезо, яке має спеціальні отвори і закручене в нього пластину тримача, яким затискається стебло рослини. Контрлезо, так само, яке має додаткові отвори і в яке прикручено тримач, нижній тримач, яким виймається стебло рослини, а також пластина замка, яка має декілька сходинок. Якщо відкрити замок повністю, секатор розкривається на всю ширину, але під час збору квітів це, в цьому немає необхідності. Відповідно для цього В пластині замка є ще одна сходинка, яка дозволяє секатору не відкриватися до кінця, а відкриватися виключно десь міліметрів на десять. І в рекомендаціях використання цього секатора вказано, що цей секатор розроблений для великої руки, для використання середньою великою рукою і для обрізки гілок до десяти міліметрів. Якщо, звичайно, зняти оці тримачі, якими витягується стебло обрізаної квітки, секатор цей буде працювати так само, як і одинадцятий, тобто обрізати діаметр до двадцяти-двадцяти двох міліметрів. Але з тими тримачами робота його проводиться з діаметрами до десяти міліметрів. Яким чином він працює? Є кущ, з якого необхідно вирізати якусь певну гілку. Ми заводимо секатор всередину, обрізаємо цю гілку і виймаємо її зсередини. Він затискає губками тримача стебло і дозволяє, не поколовши руки, витягнути гілку зсередини. Якщо правильно тримати секатор догори цими губками, ми залазимо в кущ, обрізаємо стебло і витягуємо квітку. Зараз ми вам коротко покажемо, як можна легко розібрати і зібрати секатор FELCO сто. Лезо секатора FELCO сто в нижній своїй частині при основі має фрезеровку, яка дозволяє обрізати дроти. Так само, як і інші секатори професійної лінійки від Felco, ним можна провести обрізку дротів без того, що ви пошкодите саме лезо. Також контрлезо має зроблену фрезеровку, в якій збирається сік, в якій збирається бруд, і секатор нормально працює при цьому, він не забивається. Придбати секатор FELCO сто ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка входить в групу компанії Клуб Рослин. Ми є офіційними дистриб'юторами Felco на території України. Також ви можете придбати наші секатори в мережі садових центрів Клуб Рослин та нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу.